Аня, мої учні не встигають проходити навчання. Говорять, все класно, дякую, стільки корисної інформації. При цьому у них немає результатів, а у мене кейсів. З курсу я не хочу прибирати якусь інформацію, все важливо, що робити? Таке питання прилетіло мені на консультацію, давайте розбиратись. Отже, є два прості варіанти, що ви можете з цим зробити, і зараз я ними поділюсь. От уявіть, ви хочете ваш багаторічний досвід впихнути в голову вашому учню там за певний проміжок часу. Як правило, це один, два, там, три місяці. І зрозуміло, що в нього там відбувається взрив, йому просто дуже тяжко все це осягнути, переварити, і в нього відбувається прокрастинація. Тобто виходить так, що він знає багато, а робить а, зовсім трішки, чуть-чуть. Отже, що з цим можна зробити? Перше, ваш, вашу програму курсу розбити на ступені. І виходить так, що ви маєте вчити якийсь певний сегмент вашої цільової аудиторії. Тобто тільки новачків, чи тільки мідла, чи тільки там якогось сеньора, але не міксувати аудиторії. І виходить, що ви ваш курс розбили на продуктову лінійку, тобто там на певну кількість лекцій чи там певні різні курси. Другий варіант, що ви можете зробити, це працювати з мотивацією ваших учнів. А отже, впроваджувати баді, впроваджувати кураторів, можливо, психологів, розробляти персональні системи навчання, а відповідно це і збільшує вартість обслуговування курсу. Відповідно, вам доведеться піднімати чек на ваше навчання, а можливо, ви ще не вмієте продавати курси по високій ціні. Отже, я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо у вас є такі схожі питання, задавайте в коментарях під цим відео, і я впроваджую рубрику, де буду розбирати такі питання, і я думаю, що вони будуть такі суперкороткі, я буду завантажувати їх в YouTube Shorts. Тому нову рубрику оголошую відкритою.